Яскраві та запальні емоції панували дев'ятого січня у Дубенській спортивній школі. Тут визначали найкращу команду з черлідингу у місті Дубно у рамках змагань «Пліч-о-пліч». Кожна команда намагалася продемонструвати свої вміння та вразити присутніх. Загалом взяли участь у змаганнях шість команд, і для кожної учасниці вони стали чудовою можливістю проявити себе та свої здібності. Емоції, кажуть, отримали неймовірні.
Я дуже рада і, і трохи страшно було, але вроді все вийшло. Емоції переповнюють, все було дуже добре, класно, мені дуже сподобалось.
Гарно всі виступили. Ну, ми теж гарно.
Да, трошки страшно, що переживаємо, яке буде місце.
Да.
Нам дуже сподобалось е, цей виступ наш, е, це змагання оці пліч-о-пліч.
Було дуже класно, емоційно, всі команди дуже гарно виступили. Ми теж ми дуже старалися, довго готувалися. Все було синхронно, класно, і нам дуже сильно сподобалося. Хочемо надалі танцювати.
Цим займатися.
Минулого року перемогу у міському та згодом у районному етапах здобула команда Дубенського ліцею номер п'ять. На обласному етапі дівчата здобули друге місце. Учасниці команди розповідають, що отримали тоді неоціненний досвід і цього року сподіваються, він стане їм у нагоді.
Ми взяли більше техніки. Ми виграли тоді друге місце. Ми тоді були задоволені результатом. Нам все вдалося, ми не хвилювалися, ми наполегливо працювали, старалися. Тому що ми цього року хочемо досягти справжньої перемоги та виграти.
Черлідинг – це вид спорту, що поєднує елементи шоу, акробатики, гімнастики та різних напрямків танцю. Тож, оцінюючи виступи, члени журі брали до уваги чимало критеріїв.
Це наше колегіальне рішення, і сума балів дала на кожну команду свій результат.
Коли ми почали оцінювати і зводити загальні бали, чесно вам скажу, ми навіть не очікували, вся суддівська колегія, можливо, таких результатів кінцевих, які дійсно в нас вийшли. Ми ще раз повторно навіть переглядали відео, щоб переконатися, що чітко ми все дотримались і всі все побачили, і дійсно наші оцінки були справедливі.
У результаті енергійної та напруженої боротьби третє місце зайняла команда Дубенського ліцею номер сім. Друге місце здобули дівчата із ліцею номер п'ять, а перше місце виборола команда Дубенського ліцею номер один.
Невдовзі команда-переможець представлятиме місто Дубно на районному етапі змагань «Пліч-о-пліч», а згодом матиме змогу потрапити на обласний та всеукраїнські рівні, тож побажаймо їм успіхів.